Семенюк ніколи не була тормозом. Семенюк в першу чергу показала в Україні, що таке інвентаризація. Я зробила те, що зробили за п'ятнадцять років, ніхто не зробив. Я можу сказати, що сьогодні, навіть за січень місяць, при плані приватизації дев'яносто мільйонів, фонд державного майна вже вторгував сто сорок мільйонів гривень.
Обама стає більшим соціалістом, чим у нас хочуть збудувати капіталізм. Тому у цій ситуації я можу сказати, що потрібно все-таки зберігати ті соціальні гарантії, які передбачені Конституцією України.
Ми об'єднали громадські організації, ми є в соціальній опозиції до капіталістів, які вчора голосували за дванадцятигодинний робочий день, а сьогодні розказують, що будуть будувати соціальне справедливе суспільство, які вчора голосували за закон про мирні збори, яким забороняється громадянам навіть збиратися, а сьогодні вже говорять про е, соціальні е, гарантії.
Я за те, щоб все-таки була відмінена депутатська недоторканність, бо у парламенті сидять в основному олігархати.
До цього часу е, залишаються перебиті пальці. Тоді, на той час, дев'ятого березня дві тисячі першого року, мене тоді першу побили, як, хоч і була дійсно і депутатом Верховної Ради, але побили тільки з одною причиною, щоб не заважав, щоб не заважав показувати, що таке дійсно вільні засоби масової інформації. Знаєте, що мені сили додає боротися? Кожного разу. На всі свята я завжди їду до Миколи Марковича і кажу: Микола Маркович, я кладу квіти, я тримаюсь.